Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Три розбійники. В історії про смерть і воскресіння Ісуса Христа згадується три розбійники. Частіше ми говоримо про двох із них. Тих, хто були розіп'яті по праву і по ліву сторону від Ісуса Христа. Спочатку вони обоє насміхалися з Ісуса Христа, але потім один з них покаявся і визнав його Господом. І для цього розбійника Ісус сказав: «Нині будеш зі мною в раю». Це, мабуть, саме перша людина, яка скористалася оцією смертю, жертовною смертю нашого Господа. Інший, він так і помер в своїх гріхах. Але був іще третій розбійник. Його ім'я Варава. Ще перед тим, як мали прийняти рішення про страту Ісуса Христа, для народу запропонували вибір, кого відпустити на свободу – Ісуса чи Варавву. І народ вибрав Варавву. А тепер подумаймо про те, що відчував цей розбійник. Він уже готувався, мабуть, до страти, він розумів, що він винуватий і що скоро має звершитися це покарання над ним. І коли в п'ятницю його мали теж вести на розп'яття, він зрозумів, що його лишили, що його помилували. І замість нього був розп'ятий Ісус Христос. І далі Євангеліє нам не говорить про долю цього Варави. Він залишився жити. За нього помер Ісус Христос. Але ми не знаємо, яке рішення він прийняв в своєму житті далі. Чи став він дійсно послідовником Ісуса Христа? І знаєте, на які думки це мене наштовхнуло? Зараз, коли ми живемо, коли ми знаємо, що помер Ісус Христос, коли ми розуміємо, що Ісус помер за гріхи всіх людей, і по Його милості наше життя ще продовжується, але багато з нас ми просто живемо, не приймаючи ніякого рішення відносно Ісуса Христа. Ми не вдячні Йому за цю смерть. Ми просто живемо для себе, і Бог, Він довготерпеливий. Він дає нам певний час, щоб ми ще могли прийняти це рішення. І роздумуючи про цих трьох розбійників, я хочу запитати кожного з вас, Хто ви з цих розбійників? Той, хто свідомо відкинув Ісуса Христа, чи той, хто прийняв Його і насолоджується радістю прощення, чи, можливо, ви, як той Варава, просто уникаєте цього рішення і просто живете для себе. Але пам'ятайте, і за вас помер Ісус Христос. І ваше життя, воно триває саме завдяки милості Ісуса Христа. Тому, поки ви ще живі, поки ще є цей час благодаті, я дуже хотів би, щоб кожен з вас проаналізував своє життя і смиренно подякував Господу за Його смерть і воскресіння, і впокорився Богу і визнав Його Господом. Нехай Воскресіння Ісуса Христа стане спасаючим для вас і преобразить ваше життя і дасть вам спасіння.